Погляньте в ці очі. Вони сповнені довіри і надії. Оці пухнастики з вільногірського притулку очікують на шанс знайти дім. Про них піклуються волонтери та чуйні люди. Приєдналися до цієї соціально важливої справи і працівники ремонтно-монтажного управління філії «Вільногірський гірничо-металургійний комбінат». Ідея допомогти притулку виникла з розуміння, що багато тварин, залишених на вулиці, потребують захисту, догляду і простої людської підтримки. Спеціалістами комбінату було зведено два просторих вольєра із міцними сітками. Крім того, для захисту від спеки та дощу встановили накриття. Весь процес супроводжувався спілкуванням з волонтерами притулку, які надавали свої поради щодо облаштування умов, які будуть найбільш комфортними для собак. У результаті спільними зусиллями вдалося створити теплі та безпечні місця для собак, де кожна тварина тепер має свій простір.
Трапилося так, що в нашому місті в одному з мікрорайонів оселилася сім'я собак, дуже крупних. Вони дуже по характеру доброзичливі були, але люди їх боялися, і ми вимушені були їх забрати до притулку. Тому виникла нагальна потреба у будівництві додаткових вольєрів, щоб якось покращити їх умови, щоб вони не були зачинені і могли якось пересуватися хоч трошечки. І ми звернулися до керівництва комбінату, особисто до Станіслава Чеботарьова, який нам не відмовив. Він дуже до цього віднісся з душею, він дуже любить тварин, за них переймається, і він пообіцяв нам допомогти, і допомога не забарилася. До нас на притулок прийшов Олександр Ядаменко, разом з яким ми склали проект, все йому пояснили, що ми хочемо. Він, виходячи з можливостей, спроєктував ці вольєри, і його робітники, бригада зварювальників під керівництвом бригадира Віктора Зюсь, дуже якісно виконали ці роботи. Їм було дуже нелегко працювати, тому що їх постійно намагалися вкусити, обгавкати, але потім вони всі подружилися і все було далі добре.
Окрім турботливого догляду, медичного обслуговування, щоденного прибирання і створення затишку, чотирилапим потрібно повноцінне харчування. Для хворих собак, а їх у притулку чимало, потрібен особливий раціон і спеціальний корм. Тому волонтерам доводиться часто звертатися по допомогу. На цей заклик відгукуються небайдужі мешканці громади, благодійні організації, а також значний внесок робить і Єгор Перелигін, тимчасово виконуючий обов'язки голови правління об'єднаної гірничо-хімічної компанії.
Особисто Єгор Перелигін постійно надає нам допомогу кормами. Він присилає нам корма преміум класа для хворих собачок. Ми дуже йому за це вдячні, тому що вони дороговартісні і не завжди ми маємо можливість їх придбати.
Так що теж окрема подяка Єгору за його співчуття, який теж дуже переймається безпритульними і завжди до цього з душею відноситься.
Зоозахисники вдячні кожному за допомогу у тяжкі часи, адже громадська організація існує виключно за рахунок допомоги благодійників. Жодного державного фінансування немає.
Я хочу сказати, що як би там не говорили, що ми стали жорстокіші, але дуже багато добрих людей, дуже в нашому місті людей, які переймаються в цей нелегкий час, діляться останньою копійкою, допомагають. Якщо ми звертаємося з якоюсь нагальною потребою, чи збили собачку, чи треба лікувати, чи треба терміново заправити якийсь там балон з газом, чи зібрати кошти на дрова, містяни завжди відкликаються. Тому величезне спасибі всім, хто долучається до цих добрих справ.
У час, коли багатьом людям нелегко, дуже важливо об'єднувати зусилля і не залишати поза увагою тих, хто залежить від нас.